Так, друзі, що робити? Закінчилась у нас дерев'яна стружка. А так як друге число сьогодні, то мало хто захоче нам її привезти. Дякувати Богові, що у нас тут залиш, залишився від попередніх господарів пилорама, є фуганок, то я взяв пару брусів і отаку доволі непоганеньку дерев'яну стружку зробив. Дивіться, друзі, воно яка. І чистенька, без пилу, і гарненька. Бо що не береш дерев'яну стружку завжди, а то велика фракція або багато пилу. І коли прибирання робиш, сипеш дерев'яну стружку, стільки пилу залишається, що це кошмар. А тут, он, як бачимо, така, ну, доволі класна така дерев'яна стружечка вийшла. Але дійсно таки треба і світло ловити, щоб її зробити, і трішечки попрацювати. Отак от, друзі. О. До речі, хто зіштовхується з власним виробництвом дерев'яної стружки, можливо, ви зможете порадити, чим все ж таки краще і швидше зробити цю дерев'яну стружку. Буде е, приємно за поради, і ми переглянемо. А всім гарного дня!